Вітаю на каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні я пропоную приготувати чебуреки на заварному тісті. Заварні чебуреки виходять смачними та хрусткими. Мені подобається готувати із такого тіста, так як воно еластичне, швидко замішується, легко розкочується, не рветься, не лопається під час смаження, а начинка ніколи не випадає. Отже, будемо готувати. І ось для приготування нам потрібне борошно 600 г, також окріп 300 мл, рослинна олія 50 мл і сіль 1,5 чайної ложки. У окріп додаємо сіль та рослинну олію. І все розмішуємо. Борошно я вже просіяла у глибокий посуд. Тепер виливаємо гарячу воду із сіллю та олією в борошно. Спочатку все замішуємо ложкою, а потім вже руками. Тісто потрібно добре вимісити. Ось таке воно у нас вже виходить. Заварне тісто ідеальне для чебуреків, тому що у процесі смаження в ньому з'являються великі пустоти, які треба для цієї страви. Це тісто також підходить і для вареників та пельменів, також, бо виходить дуже м'яким та еластичним. Ліпити з нього одна насолода. І ось, коли тісто вже дуже гарно вимісили, кладемо його в глибокий посуд, накриваємо миску рушником і залишаємо на 20-30 хвилин, щоб воно повністю охололо. І поки тісто охолоджується, приготуємо начинку. Для цього знадобиться будь-яке м'ясо. У мене вже готовий курячий фарш, потрібно натерти ще одну цибулину, що я вже зробила, солимо та перчимо. І якщо у вас фарш вийде дуже тугий, можна трішки додати до нього води. Все гарненько вимішуємо і начинка готова.
Ось тісто вже і відпочило. Розділяємо на невеличкі кульки його. У мене вийшло в результаті 12 штук. Щоб тісто не присихало, накриваємо харчовою плівкою або, як я, харчовим пакетом. І ось по одній кульці я достаю і починаю розкочувати кульку в коло. Розкочуємо досить тоненько. Тісто повинно бути дуже тоненьким, приблизно 2 мм. На одну частину тіста викладаємо начинку. Багато начинки не потрібно. Потім закриваємо другою частиною та закріплюємо краї. Намагаємося краї якомога тоненькими зробити, тоді вони будуть хрумкими. І ось починаємо смажити чебуреки. Попередньо потрібно розігріти рослинну олію, вогонь повинен бути помірний. І так починаємо смажити. Вони смажаться швидко, так як тісто тоненьке, тому слідкуємо, не відходимо від плити. І ось так смажимо всю решту чебуреків. Викладаємо на бумажну серветку, щоб вібрала лишню рослинну олію. І ось все й готово. Чебуреки приготувалися досить швидко і просто. Погляньте, які вони золотисті, хрумкі. Поглянемо, які вони всередині. Тісто пористе, начинка соковита. Раджу всім приготувати такі чебуреки. Бажаю всім смачного і до зустрічі!